Слава Ісусу Христу! Друзі, продовжую запи- записувати відео. Так вже почав, так думаю, три відео запишу, а потім уже піду в душ. Виходимо з зон комфорту заради Господа нашого Ісуса Христа. І це відео дуже буде просте, це відео буде про, про цінність людини, та? Про цінність. І неважливо, чи це є цінність чоловіка, чи цінність жінки, але в цьому відео я б хотів би саме сказати про цінність жінки. Чому? Чому? Бо сам в свій час, свій час знецінював жінок, знецінював любов своєї мами, знецінював любов своєї дівчини колись, коли був молодий, ще ходив в школу, знецінював любов жінок, які є поруч, знецінював любов своєї бабулі, знецінював любов абсолютно всіх жінок. Але через що? Чому це робив там? Та? Ну, і я зараз зовсім з вами не, не виправдовуюсь, ну, тому що я бачив в своїй сім'ї знецінення, знецінення своїм татом своєї мами. Тобто я бачив, як алкоголь, який був моєму тату, знецінював любов моєї мами. Та? Плюс бачив так, що, знаєте, дуже багато, чоло... не скажу чоловіків, дуже багато хлопчиків, хлопчиків е- надимаються над жінками, розказують, що жінка там така, така, сяка. Але знаєте, в один прекрасний момент в моєму житті сталося так, що я сів у в'язницю, і один чоловік в камері мені показав, хто така взагалі жінка. Та? І відкрив очі. Тобто він мені зняв ширму, ширму знецінення жінки. А знаєте як? Він мені просто сказав, подивись, хто приходить до ув'язнених. Хто стоїть під в'язницею. А під в'язницею стоять жінки. А в гробницю до Ісуса Христа прийшли хто? Жінки. А мастили ноги йому хто? Жінки. А нас, чоловіків, надихає хто? Жінки. І знаєте, я вам хочу сказати, колись я від одного священника почув таку фразу, що жінка – це сосуд, в який помістиш сперму, вона тобі народить дитину. Якій даш будинок, вона зробить нам порядок.
Як даш продукти, вона тобі зготує обід, вечерю. Даш каву, я за свою жінку зараз говорю. Якщо у мене є вдома кава, я зранку маю каву. І, друзі, треба це все помічати. Нам, чоловікам. І коли ми будемо це помічати, ми будемо виконувати те, що нам говорив Ісус Христос. Любіть свою жінку, як я любив свою церкву. І коли ми будемо чоловіки, ми чоловіки, я не доріс, не доріс до цього рівня, але я стараюся, я принаймні пробую це робити, у мене не виходить. Я так само буває, помиляюся, так само кричу, так само маю свою емоційну систему, так само маю свою, свої думки. Але, наприклад, я про це знаю, і я пробую це робити. І я бачив, хто ходить до в'язнів, і я знаю, що жінка більш вірна, ніж чоловік. Чому? Тому що сексуальність жінки працює не так, як сексуальність чоловіка. І це дуже важливий якби момент. І я знаю, що моя дружина, моя дружина, все, що я маю в цьому житті, це належить так само їй. Всі заслуги, всі здобуття, всі ці відео, які вона мене окрилює. Понятно, що Господь є основою, але Він окрилює мене через її ніжність, через її розуміння і через її інколи мовчанку, але найбільш мене через що окрилює Господь? Через мудрість моєї дружини. І це від Господа. І це дуже важливо. І моя жінка любить Ісуса. І от коли жінка любить Ісуса більше, ніж тебе, ніж твої доходи, ніж твої, там, я не знаю, перемоги, вона це все може з тобою розділити. І вона це все може примножити. Друзі, спробуйте тиждень часу не робити зауважень жінки, яка є біля вас. Коли навіть дуже хочете, а спробуйте цього не робити. Не виховуйте її. Приймайте її і любіть такою, як вона є. І тоді Господь буде виховувати її. Я перевіряв. Помоліться за мене, щоб я любив свою жінку, а вас всіх, хто слухає, я благословляю, щоб ви так само вчилися любити своїх жінок, так як Ісус любив церкву. І тоді ми вже можемо говорити про послух жінки до чоловіка. Христос посеред нас, хай допоможе нам в усьому. І хай нам дасть сили любити.